Виконуємо номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Алгебра 7 та номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Установіть відповідність між функціями 1, 3 та точками, у яких графік функції перетинає осі координат АГ. І наші функції y дорівнює 4 відняти 2х, y дорівнює 4, y дорівнює х відняти 3. Приступаємо до виконання. Перша функція задана формулою y дорівнює 4 відняти 2х. Точка перетину графіка з віссю абсцис належить цій осі. Отже, її ордината має дорівнювати 0. Тому для пошуку точки перетину графіка функції з віссю абсцис достатньо у нашу формулу підставити замість y 0 і розв'язати утворене рівняння відносно змінної х. Поміняємо наші частини рівняння місцями для зручності. 4 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер поділимо мінус 4 на мінус 2. Отримаємо 2. Отримали точку перетину з віссю абсцис 2, 0. Тепер з віссю ординат. Точка перетину графіка – це точка перетину, напишемо. Точка перетину з віссю абсцис. Точка перетину графіка з віссю ординат належить цій осі. Отже, абсциса такої точки дорівнює 0. Тому для знаходження точки перетину графіка з віссю ординат підставимо у нашу формулу замість х0 і знайдемо відповідне значення y. Y дорівнює 4 відняти 2 помножити на 0. Отримаємо 4. Отже, наша точка має координати 0, 4. І записуємо точка перетину з віссю ординат. І дивимось, у нас серед точок 2, 0 і 0, 4 – це варіант відповіді В. Тому маємо відповідність 1, В. Переходимо до другого завдання. У другому завданні функцію задано формулою y дорівнює 4. Дана функція у нас паралельна до осі абсцис.
І вона проходить через точку, координата якої буде у нас тільки одна, вона паралельна до осі абсцис, отже, з вісю абсцис вона не буде мати точок перетину, буде тільки з вісю ординат. І це буде точка 0, 4. І у нас відповідність 2В. Ой, 2А. А, 0, 4, 2А. 2А. Тепер завдання третє у нас y дорівнює х відняти 4. Точка перетину графіка з вісю абсцис належить цій осі, отже, її ордината має дорівнювати 0. Тому для пошуку точки перетину графіка функції з вісю абсцис достатньо у нашу формулу підставити y0 і розв'язати рівняння. Поміняємо місцями наші частинки і переносимо мінус 4 у праву частину, змінивши знак на протилежне. Отримали точку 4, 0. Тепер точка перетину графіка – це точка перетину з віссю абсцис. А тут допишемо потім. Тепер, щоб знайти точку перетину з вісю ординат, потрібно замість абсциси х підставити 0. І знайдемо відповідне значення y. Отримаємо мінус 4. Отже, отримали точку 0, мінус 4. Точка перетину з віссю ординат. І маємо відповідність 3г. Тут допишемо, що 0, 4 – це точка перетину з віссю ординат. І допишемо, що графік функції паралельний графік функції y дорівнює 4 паралельний до осі абсцис. Тому точок перетину немає. Ну і записуємо тепер відповідь.
У нас відповідності 1В, 2А і 3Г. Номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Алгебра 7 та номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника Математика 7 виконано.